Повірити. То трапилося о п'ятій, у лютому місяці лютому ворог почав наступати. Відлік часу зупинився, і почалася війна. На квітучу країну посунула сарана у цю новітню реальність із втрат, боротьби та горя, ірраціональну тональність війна принесла з собою.
Куди тепер йти? Куди тепер підеш? Будинок, завали, згарище. Знищено все. Біду не об'їдеш. На місці ремонту пожарище. Болить, як болить. Шкода, дуже шкода. Тут будувалися плани. Куди тепер йти? Все зруйновано вмить. Війна по життю вулканом.
У житті її був тільки сміх. З нею спали, гуляли, грали. Страшний грім прогримів і зник, і минуле пішло під завали. З ним туди біганина пішла. Поруч два бездиханних тіла. Мати, донька і лялька під уламками скла. Все пройшло, все війна розтрощила.
Мороз, Гостомель, Україна. Народ не став тут на коліна, десант добірний. Лють бійців шматує військо найманців. Вже тут відчули всі відразу: ми переможемо заразу.
Ми встановили паритет. Стріляємо точніше й далі. А наш суперник по-старому, діди його так воювали, із неба сипле вінегрет, та нами заламаний хребет. Такі потуги вже невдалі, мобільністю їх доконали, і всі ті кляті В та Зет згорілими лежать в канаві.
Автором твору цього є народ. Страшний він витримує переворот. Змінив уяви, пріоритети, знайшов повагу на цілій планеті. Зараз у світі немає куточків, де б українських не чули дзвіночків. Сотні хештегів зібрали ми в хмари та мільйони постів прочитали. З лютого місяця лютого року тисячі доль проживали потоком. Все обробили, зібрали в сюжети. Нейромережі, як кращі естети, за допомогою зроблених кодів створили правдиві художні роботи. У музичні рами цей твір одягли. Сьогодні на розсуд всім вам віддали.
Ми народжені для перемоги і для цього знаходимо змогу. Український наш дух не зламати. З молоком нам дає його мати. Зараз в країні вирує війна. Згуртувалася нація, та вона не одна. Звідусіль до нас йде допомога. Мрія є, мрія ця – перемога. Ще вчора повсюди гриміли вечірки, і гадки не мала, що буде так гірко. Коли вранці бігла, радіючи сонцю, не уявляла себе оборонцем. Формуючи локони в різні закрутки, не уявляла ту прірву від смутку. Очима завжди в телефоні висіла, а зараз світ інший крізь лінзи прицілу.
Сильна нація вся встала поривом єдиним. Це війна так згуртувала неньку Україну. Перемога нам не прийшла сама. Знаємо героїв імена. Ми складаємо пісні, пишемо картини, свято віримо в прийдешнє нашої країни.